Вітаємо вас, колеги, на каналі АгроМен. Сьогодні ми заїхали на поле. Ось у нас вже таке происходить чудо, як тюкування. Ми бачимо тюки по всьому полі. І виїхали на поле з таким ціллю зняти вам невелике відео, пов'язане з вашими запитаннями, які ви даєте. І одне із ваших запитань, які по факту є добрива, які можна використовувати для рослин, які є їх види і як їх ефективно застосовувати. Відповідно, ми зараз поговоримо про види добрив, які ми можемо застосовувати в себе на полях. І ми окремо поговоримо доволі таки про цікавий метод, як ми можемо певну кількість добрив внести в ґрунт без додаткових якихось затрат. Давайте ж розберемо, які взагалі є види добрив, які ми використовуємо і можемо використовувати. Перві добрива – це мінеральні добрива, які ми всі покупаємо, вносимо. Но на даний час ці добрива коштують дуже великих грошей, і в деяких випадках вже їхнє внесення не є економічно доцільним і ефективним. Другий вид добрив – це органі-, органічні добрива, це відходи тваринництва, перегній. Це дово-, це один із самих ефективних видів добрив, але на даний час у нас тваринництво в занепаді, відповідно, не кожен собі може дозволити вносити органічні добрива. Третій вид добрив – це сидерати. В останнє время тема сидератів доволі таки цікава, актуальна. Ну, це не тема нашого сьогоднішнього відео. І про те, що ми хочемо поговорити, це деструкція стерні, це використання пожнивних решток для того, щоб ви отримували доволі таки хороші врожаї і мали класний результат. І так, давайте розберемо один із самих невідомих етапів агрономії і один із самих, в принципі, для мене цікавих, як із пожнивних решток зробити добрива. Багато хто палить пожнивні рештки, це дуже погано. Багато хто просто їх заробляє, хтось купляє деструктори стерні і питається проводити деструкцію стерні на основі деструкторів. Питання в чому? Моя власна думка, те, що оці всі деструктори стерні, які е, телефонують виробники, е, які пропонують менеджери з продаж і тому подібне, це банальний е, розводняк. В лучшому случаї воно просто не спрацює. Це в кращому випадку. В худшому випадку Ви отримаєте на полі зараження поля якимось непонятними грибними хворобами чи, чи бактеріальними хворобами. Уже це проходилося і тому подібне. Відповідно, не треба допускати цих помилок, заселяти в себе на полі якісь непонятні штами грибів, потім боротися з незрозумілими хворобами. В кращому випадку деструктор стерні просто не спрацює. Якщо ви зателефонуєте там, де ви його купили, вам скажуть, ну, погодні умови, які не склад... були несприятливі. Відтак, в кращому випадку ви просто викинете гроші на вітер і більше ніколи не будете користуватися деструкторами стерні, тому що буде це неефективно. Для того, щоб працювали деструктори стерні, вони повинні бути застосовані доволі таки в обмеженому погодніх пространстві, як то кажуть, в певних погодних умовах, які не завжди є в той період, коли ми їх застосовуємо. Що ми хочемо запропонувати, що ми робимо, що ми робимо в себе, що ми рекомендуємо, даємо консультації. І це працює на протязі вже багатьох років. Ось ми знаходимося на полі, ми тут бачимо, що тут збиралася пшениця. Ось у нас такі тюки є, великі по всьому полю ми наблюдаємо. І ми бачимо стерню, яка у нас осталася. Тут на полі було зібрано врожай в розмірі вісім з половиною тонн. Відповідно, ми повинні розуміти, що тут стерні також осталося орієнтовно десь вісім з половиною тонн на гектар. І цю всю стерню, це все ми можемо використати в свою користь, внести в ґрунт, використати ефективно на полі у вигляді мінералізації і отримання добрив. Давайте розберемо, як це правильно робити для того, щоб ми отримали максимальний результат і ефективність. Так, і як же ми робимо цю деструкцію? Наші рекомендації з приводу деструкції. Ми заїжджаємо на поле, вносимо до ста кілограмів селітри, тобто орієнтовно десь п'ять-сім кілограмів діючої речовині на кожну тонну пожнивних решток азоту. Ми це розкидаємо. Далі ми беремо оприскувач, заправляємо оприскувач, в оприскувачі додаємо борну кислоту. Ми беремо якісну борну кислоту в нормі три кілограми на гектар. Далі, що ми робимо? Ми в оприскувач додаємо один літр такого продукту, як Fulva Premium, це активатор енергетичних процесів рослини, також це продукт, який в своєму складі має гумат. І заїжджає оприскувач, і це все вносить. Відповідно, після внесення даного продукту ми це все задісковуємо. І тим самим ми активуємо біологічні процеси розпаду пожнивних решток в ґрунті.
Давайте розберемо, ну, ці всі елементи, навіщо ми їх вносимо і які вони результати приносять. Селітру ми даємо для активації бактерій, які є в ґрунті. В ґрунті є бактерії, які проводять деструкцію. Нам не треба купляти якісь деструктори непонятного походження, якісь штами грибів для того, щоб розпочати цю деструкцію. Ця деструкція, ці бактерії, ці штами грибів у нас є в будь-якому ґрунті. І тоді, коли вони починають працювати, ми можемо спостерігати, що вони витягують додаткову частку азоту з ґрунту. Для того, щоб цього не було, ми даємо цей азот у вигляді селітри. Дехто думає, що внесена ця селітра – це викинуті кошти, але це не є викинуті кошти, ця вся селітра, вона повернеться і буде ефективно працювати на ваш наступний врожай. Далі, борна кислота. При внесенні борної кислоти ми отримуємо декілька важливих елементів. Перший важливий елемент – це ми запускаємо роботу корисних азотофіксуючих бактерій. В нашому ґрунті присутні азотофіксуючі бактерії, але вони не активні. Над кожним із нас в повітрі знаходиться до семи тонн азота. І цей азот ми можемо якісно використати. Якісно використати ми можемо на основі того, що ми вносимо в ґрунт борну кислоту, і борна кислота активує корисну мікробіоту, яка займається фіксацією азота, і ми тим самим в ґрунт приносимо додатковий об'єм азота. Наступний елемент, що нам допомагає зробити борна кислота. Борна кислота, вона у вигляді того ж самого бору, і якщо ви на наступний рік сієте рослини, які люблять бор, це соняшник, ріпак, соя, ви вже зарані вносите бор. Тобто вам не потрібно вносити бор по листку. Саме ефективне використання бору і внесення бору по будь-якій рослині – це внесення його в ґрунт. По листку – це вже внесення його в превентивних мірах, тоді, коли ви не внесли його зарані. Наступний елемент внесення борної кислоти, який теж важливий. Тоді, коли ви оставляєте стерню на полі, ви можете бачити таку ситуацію, що на наступний рік, коли рослина росте, вона чуть-чуть приостановлюється в рості на невеликий період часу. Чого? Тому що в процесі розкладу стерні ці бактерії, корисні бактерії, вони виділяють такий токсин, який називається амінопутресцин, який на перших етапах розвитку культурної рослини цю рослину давить. Далі її, звісно, відпускає, ну, на перших етапах вона відстає в порівнянні з тими рослинами, там, де не було такої великої стерні або спалили.
е, цю стерню. Один важливий елемент, який дає борна кислота, це нейтралізація цих токсинів, які пригнічують рослину. Наступний етап – тоді, коли ми даємо фульвопреміум. Фульвопреміум – це продукт, який в своєму складі має гумінові е, речовини, які маркірують стерню і тим самим е, запрошують корисну біоту в ту, те місце, де знаходиться соломина або, можна так сказати, стерня. І покращується ефективність е, деструкції стерні. Це ті процеси, які проходять. Відповідно, перевагою даного методу є те, що ми не залежимо впливу погодних умов е, і тому подібне. Е, якщо погодні умови для нас не сприятливі, все це просто консервується до тих умов, тоді, коли сприятлива буде умова для деструкції. Якщо у нас на той момент, коли ми робимо цю деструкцію, умови сприятливі, ці процеси проходять зразу. Відтак ми отримуємо дуже ефективну деструкцію, дуже ефективний процес мінералізації пожнивних решток і переведення пожнивних решток в добрива, які на даний час коштують дуже великих грошей. І ми ось розібрали таку тему, як деструкція стерні. Може, якась інформація була не висвітлена, але, в принципі, що можу сказати, деструкція стерні – це доволі таки цікава і перспективна альтернатива мінеральним добривам. Тобто ми замінити мінеральні добрива не зможемо повністю, але на певний відсоток, відсотків на тридцять, ми зможемо добрива вносити на основі стерні і отримувати дуже хороші результати.